Вітаю, шановні! В цьому відео на каналі HOSTiQ я зроблю огляд адміністративної панелі OpenCart. Ви побачите, які розділи доступні адміністратору сайта та як ними користуватись. Щоб потрапити в адмінпанель OpenCart, додайте до домену вашого сайту /admin. Далі введіть логін і пароль адміністратора, які ви задавали під час встановлення OpenCart. Ось ви потрапили в панель керування. Це головна сторінка адміністратора, де зібрана ключова статистика. Скільки замовлень, продажів, клієнтів і хто зараз онлайн. Нижче карта світу, яка показує, звідки заходять відвідувачі. Праворуч аналітика продажів за днями, усе на графіку. А ще нижче останні замовлення та остання активність. Якщо натиснути детальніше під будь-яким з блоків, ви перейдете у відповідний розділ. Наприклад, у розділі «Замовлення» знаходиться список всіх замовлень. У продажах звіт по доходу. Клієнти – це список з інформацією про покупців. Люди онлайн – це список відвідувачів у реальному часі та їх останні дії. Тут можна побачити IP-адреси відвідувачів та їх дії на сайті. Панель управління – це зручний розділ. Ви завжди бачите загальну картину по магазину. У правому верхньому куті – меню профілю адміністратора. Тут можна перейти у свій профіль, щоб змінити ім'я, імейл або пароль. Через пункт Your Store ви швидко потрапляєте на головну сторінку вашого сайту. Нижче – розділ «Допомога», офіційний сайт OpenCart, документація та форум підтримки. Зліва знаходиться головне меню адміністратора. Тут зібрані всі основні розділи. Усе структуровано і логічно, працювати легко навіть новачку. У розділі «Каталог» ви керуєте всім, що бачить покупець у магазині. Категорії – це розділи вашого сайту, наприклад, побутова техніка, одяг або аксесуари. У підрозділі «Товари» додаються ваші продукти – назва, ціна, опис, фото, періодичні платежі, якщо ви продаєте підписки або щомісячні послуги. Фільтри дають покупцям змогу швидко знайти потрібне, наприклад, за брендом чи кольором. Атрибути – це додаткові характеристики товару, як от довжина кабелю чи роздільна здатність. Опції – це, наприклад, розмір або колір, які обирає покупець перед покупкою. Виробники – це бренди, які ви продаєте – Samsung, Nike, Bosch тощо. Завантаження – це якщо ви продаєте цифрові товари, які після купівлі можна завантажити, PDF-файли, музику або софт. Відгуки. Тут ви керуєте коментарями та рейтингами від клієнтів. Інформаційні сторінки – це для політик, умов доставки, контактів та іншого контенту. У розділі «Модулі розширення» ви додаєте нові функції до свого магазину. Магазин модулів – це як Apple Store для вашого сайту. Звідси можна встановити оплати, доставки, SEO, аналітику тощо. Установка модулів розширень – це якщо ви вже маєте модуль у вигляді архіву, завантажуєте його саме тут.
Модулі, розширення, головна зона керування. Тут ви активуєте і налаштовуєте встановлені функції від слайдера до Google Аналітики. Модифікатори – це оновлення і доповнення, які змінюють поведінку коду без втручання в ядро системи. Події – це один із способів запускати певні дії при певних подіях, наприклад, після оформлення замовлення. Розділ «Дизайн» – це серце візуального оформлення вашого магазину. Макети – це структура сторінок. Ви визначаєте, які модулі будуть відображатись, наприклад, на головній чи сторінці товару. У підрозділі «Теми» змінюється зовнішній вигляд усього сайту – кольори, шрифти, сітка. Можна підключити нову тему або налаштувати поточну. Редактор мов дозволяє змінювати тексти інтерфейсу, назви кнопок, повідомлення, підказки. І все це без редагування коду. Банери – це візуальні блоки на сайті, слайдери, промоблоки, акції. У підрозділі SEO URL ви керуєте форматом посилань. Розділ продажі – це центр обробки ваших замовлень. У підрозділі замовлення зберігаються всі покупки, оформлені клієнтами. Ви можете змінити статус, перевірити оплату, роздрукувати накладну чи додати трек-номер. Періодичні замовлення – це зручно, якщо у вас товари з підпискою. Наприклад, кавові капсули або туалетний папір, які потрібно купувати щомісяця. Повернення – це якщо покупець хоче повернути товар. Тут можна оформити запит і вести історію кожного випадку. Сертифікати – це створення та керування подарунковими сертифікатами, які клієнти можуть купувати і дарувати. У розділі «Клієнти» ви керуєте всією базою покупців. У підрозділі «Клієнти» зберігається список усіх зареєстрованих користувачів. Ви можете змінювати їх дані, переглядати історію замовлень або деактивувати облікові акаунти. Групи клієнтів дозволяють задавати різні ціни чи знижки для оптових клієнтів, VIP-клієнтів або постійних покупців. Затвердження клієнтів – це якщо ви хочете вручну підтверджувати нові реєстрації. У додаткових полях ви створюєте власні поля в реєстрації, наприклад, назва компанії або податковий номер. Розділ «Маркетинг» – це ваш інструмент для залучення покупців. У підрозділі «Маркетинг» можна створювати унікальні посилання з трекінгом, щоб відстежувати ефективність рекламних акцій. Купони – тут можна створювати знижки на замовлення, товари чи доставку. Зручно для акцій, бонусів чи постійних клієнтів. Пошта – це розсилка листів клієнтам. Ви можете надіслати листи всім клієнтам або тільки вибраній групі. Google Shopping – це якщо ви хочете автоматично вивантажувати товари у Google, щоб вони з'являлись у видачі чи рекламі. Розділ «Система» – це налаштування вашого інтернет-магазину на глибинному рівні. Налаштування – тут ви задаєте назву магазину, логотип, контактні дані, мову, валюту, одиниці виміру, час роботи і інші базові параметри.
Користувачі – це створення адміністраторів і менеджерів. Ви можете призначати ролі, розподіляти права доступу та змінювати паролі. Локалізація – це управління країнами, регіонами, мовами, валютами, податками. Важливо, якщо ви працюєте на кілька ринків. Інструменти. Тут ви знайдете менеджер резервних копій, лог помилок, SEO-редактор та імпорт-експорт даних. Розділ «Звіти» – це аналітика вашого магазину. Тут ви знайдете детальну інформацію про товари, замовлення, податки, доставку, повернення, купони і ще багато іншого. Тут ви бачите, що продається найкраще, а що ні. Хто в онлайн – це список відвідувачів, які зараз на сайті. Можна побачити, звідки вони прийшли і які сторінки переглядають. Статистика – це загальна картина по всіх розділах: продажі, товари, доходи, клієнти. Це був короткий огляд адмінпанелі OpenCart. Тепер ви знаєте, де що знаходиться і з чого почати. Далі будемо поступово налаштовувати магазин під себе. Якщо щось не вийшло, або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.